Пам'ятаєте, минулої осені, пізно восени, я показував, як в теплиці взяв старі огірки, помідор і перець, і просто викопав три траншейки і закопав. Ну, перець так як єсть закопав, огірок так як єсть закопав в траншейку, этот, томат. А огірок розрізав на дві, чотири частини. Можливо, із-за цього і не вийшло. В кого виходило так садить, поділіться досвідом, тому що жоден огірок не взійшов. Перця було дуже багато. Тобто я тут проріджував, але, ну, не сильно за ним дивився, ну, деякі рослини виросли, то буде. А томат виріс один. Це сорт Дебарао чорний, який я використовую на консервацію, на засолочку. І подивіться, яка міцна рослина. Вперлася в кришу теплиці. І якщо рахувати грона, вже зібрані, законсервовані, продані. Раз, два, три, чотири вже зібрано. Тут недоразвита одна, п'ять, шоста збирається, сьома, восьма ось зараз доходить, дев'ята частково, 10-та, 11-та. Ну, тут трохи розділив, щоб зменшити силу роста. 11-та, 12-та, 13-та і там ще якісь 14. Ну, я вже голови зрізаю, щоб перенаправити трошки в дозрівання. Але фактично це самосів був посаджений просто томатом. І така рослина стійка, міцна, виросла і дала гарний урожай. Цікаво. Ось вам і результат. Можна садити. І сорт зберігається, незалежно від того, що 3-4 сорта гібрида поруч росло в мене в теплиці. Чудовий сорт. А на рахунок огірків підскажіть. Або як його висушити, щоб зібрати насіння, тому що гібрид дуже класний. Або як його садити цілим, не розрізаючи. Дякую за підсказки.